Щойно мужик, восьма ранку, каже: "Саня, вона мене задовбала", тільки не задовбала, а заї. Кажу: <laughs> "В смислі?" Каже, жінка побачила у вас забор садовий декоративний. Розкажи, покажи, що це таке. Я йому тільки що відео сняв, показав, розказав, тепер показую і вам, що таке садовий декоративний заборчик. Він у нас іде, е, ось так ви бачите, по такими полукружиками. Да? Вони в нас, виходить, оце ч- секції з'єднуються між собою, і це виходить ось такий полукружик. Фактура ніби дерево зроблено. Вони є в кольорах білий, зелений, темно-коричневий, світло-коричневий. Всі вони однакової такої форми будуть і всі зроблені під фактуру дерева. От в упаковці, виходить, йде ось таких чотири секції. Вони ось вставляються одна в одну, з'єднуються між собою ці, е, ці секції. Чотири таких секції, коли ми їх з'єднаємо в довжину, у нас вийде два з половиною метра. І ціна цієї упаковки чотириста гривень. Тобто е, колір зелений, темно-коричневий, світло-коричневий і білий. Е, всі в одну, в одну ціну чотириста гривень. Е, Дуже легко монтується, просто перекопали е, рядочок землі, там, де ви його будете ставити. Кожна секція має такі ножки, які вставляються туди в землю з однієї сторони і з другої сторони. З'єднали між собою, і у вас вийде ось така красотень. Так що до восьмого березня, хто ще не купив подарунка своїй дружині, ось, будь ласка, купляйте. А цей чоловік, що я йому скину відео, скоріш за все зараз замовить, бо він каже, що вона його вже задовбала, ну, м'яко говоря, тому що